Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, двадцятого лютого, у п'ятницю, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день. І день сьогодні все ж таки пам'ять Героїв Небесної Сотні. А сьогодні данина поваги всім, хто був на Майдані, і героїв, по суті, першої перемоги в битві, що триває сьогодні, битві за збереження України на мапі світу. Чому тут применшувати абсолютно битві за нашу державність. Так що такий сьогодні день пам'яті. І от з цим днем все одно, якби і буденні справи, на жаль, вони теж і героїчні, і трагічні водночас. Сьогодні з цими дронами знову повітряні наші сили, знову П П О. На двадцяте лютого на, в ніч сьогодні росіяни запустили сто двадцять вісім безпілотників, була балістика одна. Ну, за Харків вранці я вже вам доповідав. сто двадцять вісім безпілотників, до речі, Брянськ, Курськ, Орел, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ і тимчасово окупована територія Донецької області. вісімдесят з цієї кількості були шахедами. Знову ж таки, зараз важко говорити, чи вони накопичуються, чи просто в них нестача кількості, але, бачите, сто сім зі ста двадцяти семи було подавлено, тобто можемо говорити про коефіцієнт корисної дії десь вісімдесят відсотків, причому, знову ж таки, працювали всі підрозділи і повітряні сили, мається на увазі авіація, зенітні ракетні війська, РЕП, безпілотні системи, мобільні вогневі групи. Але з цієї кількості, що лишилося, двадцять один безпілотник плюс ракета долетіло і шкоди завдали на чотирнадцяти локаціях. На одній локації було падіння, падіння безпілотниками під ударами. Сьогодні, якщо конкретизувати, на ранок ми зрозуміли вже ближче сюди до обіда, нафтогазова інфраструктура на Полтавщині, там є руйнування, була пожежа, ну, принаймні підрозділи Де Ес Ен Ес її ліквідовували. І Запоріжжя там на вечір, в принципі, обіцяло, що все має бути плюс-мінус, але сорок одна тисяча абонентів залишалася без електрики під, після одразу цих ударів, і енергетики одразу, ну, як тільки була вже безпекова можливість, приступили до ліквідації наслідків. За даними Міністерства енергетики, якраз впродовж доби, і це внаслідок бойових дій, є знеструмлення і були знеструмлення, десь полагодили, десь ні, але під ударами Миколаївщина, Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина і, власне, Запорізька область. Плюс, не забувайте про складні погодні умови, якраз зима все не хоче ще відступати, хоча і недовго залишилося, але через погодні, складні погодні умови без електропостачання сорок населених пунктів на Херсонщині, Миколаївщині, Одещині і в Дніпропетровській області. Сьогодні в більшості регіонів вимушено діють погодинні відключення, а в окремих регіонах навіть аварійні відключення, бо деякі там території в Києві мовчки, але переживали, чомусь там півтори-дві доби не вимикали світло. Але все нормально, почали вимикати, так що не переживайте, друзі. <laughs> Ну, дуже сподіваємося, що якраз в контексті от цієї боротьби з П П О, я сьогодні говорив вам за пакет від Швеції, але найближчим часом ми отримуємо велику партію ракет ей ай ем.
якими українські воїни збивають, власне, крилаті ракети, реактивні безпілотники росіян. Вони стоять вже на озброєння кілька років Збройних сил України, але застосовуються з чим? З повітря, це еф шістнадцять, і наземні комплекси – це насамси. Найбільш зручною ціллю для них є ворожі гелікоптери, крилаті ракети і реактивні безпілотники. Загалом існує близько десятка різних модифікацій цих ракет. В Україні ми використовуємо три з них, і ракети цієї серії працюють дійсно за принципом «випустив і забув», і вони досить стійкі навіть до, до засобів РЕБ, так що сподіваємося, що це підсилення, ну, на той момент, коли я записую це відео і є ця інформація, може вже ця інформація не є актуальною, бо все доїхало. Дуже би хотів на це розраховувати. По е, лінії бойового зіткнення і по, е, в принципі, бойовій роботі ми вранці так з вами конкретно зосередилися на цьому. Є приточнення, бо пройшла інформація по російським ЗМІ, типу вони Криничне взяли, це фейк. А речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин доповідає, що цей населений пункт розташований західніше Святопетрівки і Староукраїнки, туди їм ще дуже і дуже далеко. Криничне під нашим контролем, крім того, за минулу добу ми провели більше двадцяти пошуково-ударних і контрдиверсійних дій, знищуючи ворожі групи, які намагалися пройти, а також здійснювали контратаки, спростовуючи ті російські твердження, що вони десь там захопили якісь території. Ну і Сили оборони України зменшують сіру зону якраз на півдні, де потихеньку ми теж з вами вранці вже чули, починаються чи продовжуються якісь контратакувальні там дії. І от, знову ж таки, той самий пан Волошин, речник Сил оборони Півдня, зазначає, що наші військові не дають росіянам завести групи закріплення, не дають атакувати. В деяких випадках ми діємо на випередження і на деяких ділянках лінії бойового зіткнення ворогу здається, що ми організували якийсь контрнаступ, але це наші узгоджені і скоординовані дії, щоб не дати ворогу просуватися глибше на нашу територію. Ну, що в противагу хочуть росіяни, вони намагаються тіснити нас з Гуляйполя, але це їм так само не вдається. І от пан Волошин наголошує, що ворог атакує населені пункти, які розташовані поблизу Гуляйполя. І це були дані сьогодні від Діпстейту, якщо ви пам'ятаєте, Залізничне, Зелене, Варварівка, але успіхів у просуванні там в них немає. Момент, про який я зазначав, має підтвердження в Білорусі, це якщо дивитися на наші північні кордони, бо давно ми про Білорусь в контексті живої сили, особового складу, можливо, їхньої армії не говорили, але почали масово розсилати повістки чоловікам. І на сьогоднішній день ми бачимо купу інформації про те, що там їх збирають, поки що формують. А, причому повістки розсилали всім, неважливо, людина з інвалідністю чи людина там багатодітний батько, а, неважливо. Але їх збирають начебто на військові збори. А, і це відбувається найбільше зараз масово якраз в регіонах, які розташовані поблизу українського, польського, литовського кордонів.
Зазначається, що забирають навіть, як я вже сказав, багатодітних. Через це в соцмережах почалася паніка. А люди пишуть, що чоловіків дуже швидко забирають, телефони відбирають, зв'язок відсутній. Офіційно Лукашенко заявляє, що це перевірки боєготовності і реакція на, як вони сказали, на агресивну риторику НАТО. На тлі цього, якраз напередодні я теж вам говорив, була телефонна розмова Путіна і Лукашенка, але я думаю, що там більше Лукашенко жалівся на те, що його так прокатав Трамп. Ну, в свою чергу, Лукашенко завжди вважав, що він самий хитріший, і він може водити за ніс і Путіна, і Трампа, і кого завгодно. Там, виявляється, була домовленість, ну, в контексті якої Лукашенко пообіцяв Трампу, який, в свою чергу, там превентивно почав і обіцяти, і знімати, по суті, деякі санкції, зокрема з авіації білоруської, що Лукашенко повідпускає геть всіх політичних в'язнів. Але Лукашенко отримав ці послаблення, там начебто пішли якісь речі, а політв'язнів він не поспішав звільняти. Ну от його і якби бахнули з цією візою в Штати, ну, я думаю, там поставили крапку на спілкуванні з Лукашенко, через що от такі от нерви. Але побачимо, ну, дійсно треба звертати увагу, наші підрозділи знаходяться в повній бойовій готовності вздовж північного кордону. Але що це таке насправді? Можливо, дійсно там хоче Путін, щоб ми за рахування його дефіциту в живій силі не там надумали щось перекидати з північних білоруських кордонів на більш гарячі ділянки фронту, на південь, зокрема, де розвивається наш успіх. Ну, якби варіанти різні, але я отак от метикую. А, при тому, що досить показове на цьому тлі вийшло сьогодні для бі бі сі інтерв'ю бригадний генерал, командувач Нацгвардії Олександр Півненко. Досить так впевнено, але тут, я думаю, як показовим моментом є думки і якби відчуття ситуації серед військових. Бо ми з вами більше говоримо за політичну складову, ці перемовини, там хто куди поїхав, там то Умєров, то Буданов. А це конкретно люди, люди, які воюють і е, які мають безпосередньо бойовий досвід. І, е, знаєте, тези такі, що ми можемо захищатися і рік, і два, звісно, з допомогою наших партнерів, і штатів, і європейських, але кількістю. Якщо ми будемо вбивати більше і більше росіян, то ми цим не закінчимо війну. Перемога для України в військовому плані – це, звісно, забрати наші території. Це, можливо, не на часі сьогодні, але потенційно які проблеми? Є розуміння, що це може навіть і забрати кілька десятків років, але це відбудеться обов'язково. А щодо оцих перемовин української позиції, стоїмо там, де стоїмо, то припинення вогню по лінії бойового зіткнення, говорить генерал Півненко, це ще історія, яку ми можемо як військові зрозуміти, якщо буде таке прийнято політичне рішення. Але віддавати території ніхто не буде.
Це якраз теж такий запобіжник, військові конкретно кажуть, ніхто не буде віддавати території, ніхто не дозволить віддавати території. Ми дуже багато втратили свого населення, і території для того, щоб просто так зупинитися і просто так віддати територію, ні. На тактичному рівні ми маємо всі достатні види озброєння, і дрони, і еф пі ві-дрони, ми працюємо досить непогано. А от на оперативній глибині нам не вистачає ракет, далекобійних ракет, типу оцього довгого Хаймерсу, які б запускали в тому числі і з літаків і виконували всі необхідні задачі. Українцям бракують солдатів, щоб робити ротації. Українцям, ну, це, це, це проблема відома. А щодо післявоєнного періоду, коли там, чи якщо, чи коли він настане, то повне розуміння того, що для росіян він буде важчим, тому що треба буде пояснювати своїм, для чого взагалі ця була війна і для чого цих, ці втрати в такій кількості. Я теж не сумніваюся, теж вважаю, що так буде. Ну, рано чи пізно будуть запитувати. І от, як скаже, сказав пан генерал, ми знаємо в Росії вже зараз цілий регіон, де людей призовного віку в принципі немає. Тобто від вісімнадцяти до шістдесяти років чоловіків в принципі немає. Це не про місто, не про село, а це цілий регіон. Ми можемо ще воювати кілька років, сто відсотків, але ж я вважаю, що загалом війни повинні закінчуватися. Взагалі на планеті і взагалі вбивають людей заради території і ресурсів, це для нас просто незрозуміла історія. Це повинно закінчитися. І всі хочуть, щоб війна закінчилася, але якою ціною для нас? Або це припинення вогню, я думаю, на що всі будуть згодні, і тоді переосмислення, подальші домовленості, якісь там подальші дії, або втрати території. Скажімо так, ми віддавати, військові кажуть, не будемо нічого, я впевнений. От якось так. І е, при тому, при всьому, що там швидкостя з цими вимогами в Трампа починають якби набирати оберти. І не дарма сьогодні ми з вами говорили, що він хоче точно до, до початку осені, типу, підписати навіть угоду, тому що там далі вибори, і було б дуже непогано йому з цими підписання, з цими документами підписаними заходити в електоральний процес, але для цього треба тиснути не на Київ, а тиснути на Москву. Якраз, ще раз, всі експертні кола про це говорять, просто Трамп, видно, в дусі Анкориджу і залишається, але при тому, бачите, навіть видання «Економіст» говорить те ж саме, що говорю я. В Трампа більше немає важелів тиску на Київ, взагалі, і на Зеленського, зокрема. А, ну, ми з вами говорили, тобто відмова України від зміцнених, ну, з цих позицій, які в нас сьогодні є, на захід від сьогоднішньої лінії бойового зіткнення, стало б катастрофою стратегічною для України. Проте здатність Штатів змусити Зеленського прийняти невигідні умови миру, миру Трампа вичерпано.
Поставки зброї йдуть, але йдуть через Європу. Залежність від американської розвідки є, але вона кардинально знизилася. А обсяги фінансування фактично зійшли на нівець. В разі угоди, ми ж про це з вами говорили, зброю ні, не дає і грошей не дає. Ну там розвідка, ну все одно це не ті елементи, щоб тиснути категорично. Так от, в разі угоди з гарантіями безпеки Штатів, ну, документ повинен бути ратифікований в Сенаті. А от Путін опинився в лещатах, які він сам собі створив. Тобто шанси на те, що його армії в Україні досягнуть чогось, що він зможе назвати перемогою, тануть день від дня. Я просто нагадую так, між іншим, висловлювання Кіта Келлога, який говорив про те, що якщо Україна встоїть цієї зими, то навесні буде абсолютно інший калінкор. Я не кажу і не стверджую, що так буде, але якби з різних сторін саме такі родзиночки лунають. Так, за даними цього видання, яке в свою чергу базується на відомості, що з однієї, що з іншої сторони, то плани російської армії на досягнення помітного успіху в Україні виявляються все більшим ілюзорними. Незважаючи на очікування, що переговори в Женеві можуть дати Москві поступки від Києва, дипломатичний шлях практично закритий. Російські війська з червня двадцять першого року по травень двадцять четвертого року просунулися на Донеччині всього на шістдесят кілометрів, тоді як у масштабних конфліктах минулого подібне просування досягалося тисячами кілометрів. І системні проблеми всередині Росії погіршують ситуацію. По-перше, нестача підготовлених солдатів, по-друге, низький моральний дух, по-третє, високий рівень дезертирства роблять військові дії під командуванням Путіна абсолютно неефективними. Плюс обмеження доступу до комунікацій. Ми сьогодні ще окремо поговоримо про цього персонажа, який доповідав, що а що Starlink, а нам він не потрібен. Так от, комунікації не тільки Starlink, але і Telegram. По суті, відрізає війська від критично важливих каналів зв'язку і логістики. Навіть потенційні удари по інфраструктурі України, що дуже важливо, навряд чи переламають хід війни. Економіка Росії стикається з зростанням боргів, скороченням доходів, труднощами перерозподілу ресурсів, включно з працевлаштуваннями солдатів, які повернулися з фронту. Теж російсько-військово-політичні пабліки на сьогоднішній день починають бухтіти, що цей Дмитрієв не виправдовує сподівань, бо багато кому наобіцяв, а нічого не зробив. І просто в Росії на цьому тлі відбувається перерозподіл е, майна. Притому перерозподіл без попереджень, без висування якихось там умов. Просто тупо приходять і забирають. Росія покладається на гроші, а не на патріотизм для набору солдатів, і нехтування ветеранами і відмова держави від компенсації сім'ям загиблих збільшує вартість вербування. Сьогодні, до речі, теж є інформація про те, що радикально по регіонах Росії пішли а, зменшення виплат е, на втрату годувальника. Тобто вбити гроші вже в половину від тих грошей, які були на початку повномасштабного вторгнення. І це ж не може проходити непомітним, розумієте? І тоді ціна вербування зростає, бо людина каже, так ви ж не виплачуєте ті гроші, і гробові там, якщо, якщо зі мною щось станеться. І навіть якщо мирна угода буде укладена, наслідки всередині Росії все одно загрожують економічною і політичною нестабільністю, що, по суті, руйнує плани Путіна зайняти місце серед, тут цитата, найвеличніших царів в історії. Внутрішня криза, наростаючі економічні проблеми, неефективність армії, по суті, ставлять всі ці амбіції Путіна під загрозу. Навіть успішні дипломатичні маневри не вирішать фундаментальних проблем, з якими стикається Кремль як на фронті, так і всередині країни. Тобто, з іншого боку, інформаційна складова теж говорить про те, що Путіну необхідно домовлятися. І от він зараз, як ми з вами теж метикували, от присутність цих персонажів, і військових, і цивільних, якраз на роздоріжжі. І це роздоріжжя, по суті, це, це перехрестя все ближче і ближче. Ну от якраз в контексті перемовин, от Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Італії, вона вважається близькою до Трампа, каже, що я бачу важливі кроки, ну, в плані перемовин і вперед в документах. Ми зараз ці документи теж опрацьовуємо, проведено дуже хорошу роботу щодо гарантій безпеки для Києва, які, як вам відомо, ґрунтуються на італійській пропозиції, сформованих за моделлю статті номер п'ять Північно-Атлантичної угоди. Але чи спрацює вона в нас, реально велике питання. А також просунулася робота з відбудови України, і мирний план теж містить багато питань, які на папері, ну, вона підкреслює, вже врегульовані. Водночас ми все ж таки дуже далекі від розв'язання головного питання територій, де Росія продовжує висувати претензії, і от Мелоні каже, які, на мою думку, є абсолютно необґрунтованими. Тобто це дуже важливо, це ще один елемент, який може вдувати вуха Трампу, ну, незгоду не тільки України з цими незрозумілими хотілками Путіна. І я вважаю, каже пані Мелоні, як вже багато разів говорила, що важливо не лише досягти миру, а досягти справедливого миру. Бачите, вже не одна людина сказала, ну окей, стоїмо, де стоїмо, ми все одно повернемо, бо у вас будуть проблеми. Та не одразу, але віддавати ніхто нічого не буде. Якщо ви будете намагатися пхати далі і затягувати переговори, ми будемо вимушені, але воювати. І Європа говорить те ж саме, і ми будемо поруч з Україною. До речі, на відміну там від хотілок Трампа стосовно НАТО, я вам сьогодні теж доповідав. А от одразу реакція від нашого представника в, при НАТО, є такий полковник Вишнівський, він сказав так, що, друзі, ну все одно Україна і НАТО створять систему таємного обміну інформацією. Це, до речі, найвищий рівень допуску між країнами. Пам'ятаєте, якось було, країни обмежують повідомлення по лінії там країна, Штати чи НАТО, Штати, тому що не впевнені, що Штати не будуть оприлюднювати цю інформацію. А ну, на, на, на Справді це про довіру. Це про довіру, про рівень, про вишкіл. І коли відкриється вікно можливостей для вступу до Альянсу, Україна має бути готова на сто один відсоток. І йдеться про всі аспекти взаємосумісності з Альянсом, щоб процедури України НАТО не різнилися. Оцей момент обміном інформації якраз в цьому ключі. Тепер стосовно цього персонажу з Російської Федерації, який там розказував, що Starlink ні, ні до чого, заступник міністра оборони. Просто дуже цікаво, це є Олексій Криворучка, як я казав, ну, ісконна руська фамілія. А, да, от російські військові політичні пабліки е, кажуть, що це просто знущання. Тобто це виглядає так, що влада починає над військовими знущатися, ну, тими, хто воює. В якому сенсі? Бо вибір спікера, ну, тобто людини, яка, по суті, оприлюднить позицію офіційно стосовно проблем зі зв'язком, каже, виглядає як мінімум іронічно. Тобто заступник міністра оборони, цей Криворучко, бадьоро доповів, що відключення терміналів Starlink ніяк не зачепило російську систему управління, про що вже якби заперечили всі кому не ліньки, навіть всередині Росії, але, за його словами, війська забезпечені вітчизняними засобами зв'язку, пункти управління працюють стабільно. Однак, на що звернули увагу ці ж зет-блогери, біографія цієї людини, яку обрали для озвучення <laughs> антикризових заяв, додає ситуації родзинк. До приходу в оборонне відомство цей Криворучко е, був в кріслі топ-менеджера в «АвтоВАЗі», чим там закінчилося, ви ж розумієте, потім «Аероекспрес» і в концерні «Калашніков». Сьогодні він курує державне оборонне замовлення і розвиток військової техніки. Але поки підрозділи, які перебувають під його керівництвом, освоюють імпортозаміщення, сам заступник міністра роками налагоджував тісні зв'язки із ймовірним противником. А, і кажуть, так, так, тим самим, який називаємо загніваючий Запад. Виявилося, що дочка цього спікера, <laughs> заступника міністра оборони, громадянка США, причому не одна, там їх кілька, і о, всі вони громадянки США, а сам е, цей міністр е, за останні роки двадцять шість разів відвідував Штати, віддаючи чомусь перевагу Майамі. А там же в дві тисячі одинадцятому він е, купив фірму і житло. Важко позбутися від відчуття дисонансу, коли про перевагу вітчизняних систем зв'язку над західними аналогами доповідає чиновник, чиї життєві орієнтири давно і міцно пов'язані з узбережжям Флориди. Адже він міг проявити патріотизм, купивши собі квартиру, наприклад, в Саратові. Ну, звичайно, однозначно. Просто тепер починають там якось розуміти, а, якийсь дисонанс в цих керівників великих. Вони то розказують про патріотизм, а нерухомість і громадянство в них точно не про Росію.
Ну, якось от це один з елементів. Тепер, до речі, щоб там якось підтримувати враження, що вони б'ються і що на щось спроможні, готували велику операцію тут в Україні. Ну, протидія, звичайно, була, і слава Богу, що в нас є такі вправні інституції. Називалася ця контроперація «Енігма два нуль». Справа в тому, що Росія планувала вбивство, ну, як зараз подається, відомого журналіста, ну, той, який там записаний в них як е- якийсь терористичний діяч, щось таке, плюс керівників державного стратегічного підприємства, плюс чинних військовослужбовців ГУР, а, зокрема бійців іноземного легіону і сил спеціальних операцій. І от є в мене відео відповідної світлини, просто це не не пересічна подія, це дуже масштабна операція, яку провели поліція, власне, ем ве ес і Служба Божа, і зірвали плани росіян, і слава Богу, що були в контакті з, з Молдовою. Про це вже став повідомляти генпрокурор України, тому і я оприлюдню принаймні одну, одну персону. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов був серед цілей цих російських спецслужб. Він не єдиний, звичайно, але серед того всього був також громадський активіст, який є виходцем із Російської Федерації, який зайняв проукраїнську позицію і живе на території України. Цікаво, хто це. Для ліквідації російської спецслужби вербували громадян Молдови і направляли їх в Україну, і збирали дані про жертв, там місця проживання, маршрути і способи можливого нападу. Ну, розумієте, як туристи вони заїжджали з Молдови сюди. Організатором групи був тридцятичотирьохрічний громадянин Молдови. Він відбував покарання в Росії, там його завербували. А всім зараз, всіх затримано, всім підозри. сто тисяч доларів коштувало одне вбивство. Ну, тобто, ще раз хочу сказати, що все ж таки наші стосунки такі, бачите, на такому рівні з Молдовою, це нормально, і це про перспективу. Тепер стосунки, ну, не в такому кримінальному, але теж треба знати, бо це стосується наших людей. А врешті-решт президент Польщі Карол Навроцький підписав закон, який змінює підходи держави до підтримки українських біженців. Тобто замість окремого спеціального режиму допомоги всі інструменти інтегрують до загального закону про надання захисту іноземцям. І це якраз ця генеза, яка готує, напевно, до зняття взагалі захисту як такого. Побачимо, ну, в силу укладання, можливо, якогось перемир'я, якщо воно буде, чи коли воно буде. Але після початку війни, повномасштабного вторгнення, ви знаєте, Польща, як і інші країни, запровадили спеціальний закон для громадян України, і він створив окрему правову систему з максимально спрощеними процедурами від легалізації перебування, працевлаштування до там медицини, освіти, соціальних виплат. І цей режим фактично працював паралельно з їх наявним е, міграційним законодавством. Тепер країна відмовляється від окремої моделі, типу Тільки для українців. Підписаний документ передбачає поступове згортання спецзакону і перенесення ключових механізмів якраз до системи загальної захисту іноземців. Таким чином, українці зберігають право на допомогу, але вже в межах уніфікованих правил. Одночасно закон продовжує легальне перебування в Польщі для громадян України, які виїхали через війну. Поки що цей режим, ну це як прийнято в Євросоюзі, до четвертого березня двадцять сьомого року. Ну, серед принципових нововведень це посилення вимог щодо реєстрації. Тобто навіть не просто там перебувають, а зобов'язані українці подати заяву на отримання оцього песелю, номеру ідентифікаційного персонального, який вже далі відкриває доступ до державних сервісів і спрощує адміністративні процедури. І це треба зробити впродовж першого місяця приїзду до Польщі. Якщо заяву не буде подано в встановлений термін, а тимчасовий захист автоматично припиняється, вмикається дев'яносто днів перебування на території Євросоюзу, ну, зі всіма там наслідками, аж до депортації. Ну, в будь-якому разі, якщо людина просрочить, це, це вважається просто добровільною відмовою від відповідного статусу. Для тих, хто взагалі в цю, цей бік не, не дивиться, я нагадаю, що в нас є новації. Побачимо, бо наступного тижня там Міжнародний валютний фонд стосовно цього кредиту на вісім мільярдів, а це буде сигналом, якби домовилися чи не домовилися про нові обструкції по лінії ФОП, оці от посилки, нові податки, а, там таксі, інші речі. А, а от є модель, яку запропонували, ну, поки що це на рівні ідеї, але про неї вже говорять в Верховній Раді. Це нова модель здійснення бізнесу в Україні без реєстрації ФОП. Навіть не просто там самозайняті, а просто без реєстрації ФОП. В парламенті зареєстрували законопроєкт, який дозволить фізичним особам вести підприємницьку діяльність без оформлення ФОП за спрощеною процедурою. Одна з основних умов – то річний дохід до восьми мільйонів гривень. І, будь ласка, залучайте до роботи лише членів родини і подаєте при цьому одну щорічну податкову декларацію, тобто без найнятих з боку людей. Ініціатива спрямована якраз на легалізацію дрібної самозайнятості і зменшення адміністративного навантаження якраз на мікробізнес. Ну, окремо будуть визначати перелік дозволених видів діяльності, тобто теж побачимо, як воно насправді буде виглядати, але це дійсно щось нове. І по факту розв'язання проблематики, друзі, я сьогодні говорив з цими паралімпійськими іграми, і бачите, все ж таки те, що там, ну, просто не підуть на відкриття, просто чиновники, кому на це там не начхати, особливо росіянам і білорусам, які там будуть під своїми прапорами. Ну, на тлі там легкого тиску на цього президента Національного комітету спорту інвалідів Сушкевича, з'ясувалося так, що українська команда, навіть команда і спортсмени будуть бойкотувати церемонію відкриття Паралімпіади.
Це от якраз їх прес-служба повідомила. Національний паралімпійський комітет України заявляє, що українська паралімпійська збірна і Національний комітет будуть бойкотувати церемонію відкриття чотирнадцятих зимових паралімпійських ігор і вимагають не використовувати український прапор на церемонії відкриття Паралімпіади, щоб не бути поруч з прапорами Білорусі і Росії. Крім того, я нагадаю, просто днями Матвій Бідний, цей міністр молоді і спорту, сказав, що офіційні представники теж не приїдуть на церемонію, а потім вони будуть там собі і подарунки отримають, і телефони Samsung їм роздадуть як складову цього пакета, ну, і не будуть присутні на інших офіційних заходах. Рішення було прийнято в зв'язку, значить, з цими росіянами і білорусами, причому українські спортсмени візьмуть участь в іграх. Якщо ми не поїдемо, це буде означати, що ми дозволимо Путіну заявити про перемогу над українськими паралімпійцями і над Україною, виключивши нас з ігор. Цього не станеться. Ну, подивимося ще, що відбудеться, бо це ж ігри, які відбуваються, від, відкриватимуться не завтра, а шостого березня. Можливо, до цієї історії долучаться і інші федерації, над чим би, ну, не буду я вказувати, але пану Сушкевичу можна було би попрацювати. Чому? Тому що українська паралімпійська збірна традиційно вважається однією з тих, які найпотужніші на подібних змаганнях. І відхід українських спортсменів, а можливо і інших делегацій, навіть з церемонії відкриття би зразу понизив би статус. Ну, це моя така, якби, пропозиція. Ну, можливо, хтось дивиться по роботі, щось пані, пану Валерію підкажуть. Дякую вам дуже, друзі. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день. День, в свою чергу, називається п'ятниця, двадцяте лютого, день великого героїзму. Ну, так само, як і весь інший, правда, в історії нашій, але нічого. Дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Ми якраз в цьому контексті і пхаємо далі за нашу свободу, за нашу незалежність і за присутність на світовій карті. А як заходить вам формат подачі інформації, теж не лінуйтеся, і це складова боротьби, категорична українська вподобайка, лайкос, коментарі. Відправляйте лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби рухалися алгоритми YouTube і таким чином було більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, патреони, дякую, спонсори каналу, дякую, друзі, всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк надихає, звичайно, і з цією ходою двадцять чотири на сім, кожен в своєму форматі, як вміємо, знаємо, можемо, пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, із вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!